Дивіться, вся дорога вистелена, услана перлами. Клас. Бриллианты. І тачка для мусора тоже. Пада сніг. Всім привіт! Сьогодні отримала лист, що мені на сімнадцяте марта призначили термін комісії для підтвердження моєї інвалідності. То там написана година. Я так ще мільком подивилася, адресу не прочитала, але мушу виїхати раніше, щоб, <laughs> не дай Боже, не сп-, не опоздати. І, коротше, якщо отримаю, підтверджу свою інвалідність, то буду шукати ужонт, який займається соціальними мешканнями. Буд-, буду шукати житло соціальне для людей з інвалідністю. Ну, коротше, пільгове. А зараз їду підписувати умову. Буду робити кур'єром на велосипеді у вільні дні. На даний момент там пару днів в неділю кур'єром служби доставки. Потім, якщо захочете, я можу вам теж допомогти, якщо в мене все піде, якщо хто, хтось хоче там працювати, я зможу вас зареєструвати, бо я за це отримаю гроші. Там за запрошення інших людей платять. Тому я якби віднесусь до цього як до праці. З вас нічого не треба, тільки бажання працювати. Але це ще я наперед забігаю. Але буде така можливість, я можу сама провести, ну, показати, провести. Але я думаю, що треба бути самому теж активному, бо якщо ви будете такі неактивні, то <laughs> не зможете працювати. Але якщо я навчусь, то я можу підказувати, що де і куди, і як. Ось так от.
То зараз біжу підписувати договір, а потім ще зайду в банк. Я назначила appointment, візит. Коротше, щоб відкрити аккаунт, бо у мене там є розсрочка в тому банку, то я хочу удобно платити. Все, підписала договір. Тепер у мене ще є умова злицення, і я скоро почну працювати кур'єром, бо сьогодні я підписала умову і повинні зі мною зв'язатись, дадуть всю одіж. Я буду така в оранжевому снаряженні. Оранжева куртка, штани. Коротше, побачите.